І з нами на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава і слава нашим рятувальникам. От буквально щойно говорили з речником Де Ес Ен Ес. Він розповідав про те, про ті жахіття, які бачать рятувальники, власне, коли розбирають завали, зокрема сьогодні у Києві, де загинули люди і дівчинка дванадцять років. Але ми бачимо, що по Київщині дуже масований був обстріл і шалені, отак, оці жахливі просто кадри цієї вулиці, цього комплексу, я так розумію. Чому саме Київщина, пане Павле, які ваші думки з цього приводу?
Ну, дяка нашим рятувальникам і слава нашим П П О, тому що якби не хлопці не спрацювали б, то жертв було б значно більше. При, при тому, що м, при такій кількості повітряних цілей, тих, тій кількості засобів протиповітряної оборони, які ми маємо, те, що роблять наші льотчики, наш, наші повітряні сили, наші сили протиповітряної оборони, це просто диво. Ну, дякуємо і е, підрозділам, мобільним групам, які теж працюють по всій Україні, щоб до Києва не долетіло, в тому числі. Чому Київ?
Угу.
Ну, а чому прилітало по Кабінету міністрів? Київ – це е, сакральна ціль для Путіна. І нехай вони не брешуть про те, що е, їхня мета знищити нашу економіку чи інфраструктуру. Головна мета масової е, російської, ну, треба говорити прямо, це стратегічна е, повітряна операція, яка триває кожного удару, її ціль – це залякати українське суспільство, примусити його до капітуляції. Путін вважає, що якщо фронт не е, здається, то можна його заста- примусити, заставити е, поступитися, піти на капітуляцію через дезорганізацію тилу. Е, він хоче, щоб українці самі захотіли капітулювати. Е, От вам і приклади. А це терор, це тор, терор, тероризм, очевидно, відповідно всіх визначень Міжнародних Організацій Об'єднаних Націй, міжнародних організацій тощо.
Угу.
Путін терорист, а його держава терористична держава.
Просто атака, дивіться, Інститут кардіології, так, мабуть, бачили ви ці жахливі кадри, зсередини там погоріло все, і медсестра, і пацієнт загинули. Дитячий садочок, як якісь цілі такі росіяни незрозумілі.
Це абсолютно зрозумілі цілі. Ще раз повторюсь, коли Пєсков чи навіть Лавров бреше з трибуни Організації Об'єднаних Націй про те, що вони нічого не знають, що вони цілили по військовим об'єктам, по економічним об'єктам, про інфраструктуру, це все брехня.
Угу.
Вони цілеспрямовано б'ють по нашій житловій інфраструктурі. Охматдет, пам'ятаєте?
Так.
Чому Охматдет? Щоб в ЗАГС не потрапити. Ну не треба морочити голову. Головна ціль путінської масованої атаки і цієї, і попередніх – це залякати українське населення. Щоб українське населення, ну, зламалося, сказало досить, що там Путін хоче. Хоче забрати п'ять областей, нехай забирає.
Ну, по типу, давайте домовлятися, так? Давайте вже на щось погоджуватись.
Хоче на, на все, що просить Путін і Лавров, щоб українці погодилися. От їхня мета головна. Є така доктрина Дуя, італійський був генерал в двадцятих роках минулого століття. Після Першої світової війни, цих позиційних боїв, страшних позиційних боїв, він висунув нову доктрину. Каже, а навіщо стільки витрачати ресурсів на прорив фронту? Дайте мені двісті бомбардувальників, двадцять тисяч бомб, і я будь-яку країну примушу до капітуляції протягом двох тижнів. Ось ця нелюдська стратегія взята Росією зараз на озброєння. Ще раз повторюсь, Росія – держава-терорист. Це однозначно.
І дивіться, в акурат, в акурат як закінчилась Генасамблея, так, кінець тижня, з суботи на неділю. Тож вони зазвичай, пам'ятаєте, з неділі на понеділок, десь там серед тижня. А це кінець Генасамблеї, кінець тижня і от тобі на.
От тобі на. Це мені так сказано дуже
Угу. Ну, ми ж в прямому ефірі, то я не можу зараз сказати.
толерантно.
Я би сказала інакше, пане Павло, але не, ну, нема в мене таких зараз можливостей. До речі, повітряні сили перед нашим от ефіром з вами оголошували повітряну тривогу, тому що знову летіли шахеди. Я дивлюся, і з Запоріжжя БПЛА в напрямку міста, на Бровари летіло, потім розвернулося, розвернувся шахед на Чернігівщину. Зараз бачу знову Чернігівщина в районі Новгород-Сіверська в південному напрямку. Ну, тобто, продовжують ще невідомі дрони кружляти. Ну, як невідомі, відомі вже нам.
Ну, до слова, оцей страшенний удар по Київщині, і не тільки по Київщині, до слова, от, і по Хмельниччині е, летіли, летіла балістика, тощо. Е, він став на цьому тижні такою собі кульмінацією е, російських ударів. Що вони творили з тим же ж Запоріжжям протягом скільки? Трі, трьох днів, руйнуючи місто бомбами, що вони роблять з Херсоном.
Так.
Ну, ну і це ж не все. Я навіть не говорю про наші міста на Сході, тому що Там можна розповідати, що це фронтові тили, тощо ми знищуємо українців, які чинять опір.
Угу.
Ні. Вони б'ють по населенню. Ще раз, вони намагаються нас зламати. Четвертий рік страшної війни. Путін не вірить, що український народ стільки можна витримати. Він взагалі не вірив, що ми в три дні можемо витримати. Ми три дні витримали, тиждень витримали, рік витримали. Дали їм по голові, вигнали їх з більшої частини України. Коли кажуть, що українці, ну от згадують і на Заході, і у нас, Харківську наступальну операцію, Херсонську наступальну операцію, а все, що відбувалося в лютому, березні до середини квітня, коли ми їх погнали з Чернігівщини, з Харківщини, з Київщини, ну це начебто вони самі пішли. Та ні, це була величезна наступальна операція, очевидно, найбільша перемога України в цій війні. Путін не очікував. І зараз і Герасимов е, намагається викрутитись. Е, ви звернули увагу, що Герасимов після його виступу про продовження, Герасимова ж не часто в телевізорі показують.
Угу.
Якщо показують, значить це дуже потрібно було. От. І той е, виступ Герасимова з фейковими картами, там же на, карт, на карти треба дивитись. Герасимов каже, ми, прогр... ми, не, змо... не, ми не виграли, ми не, про... не змогли провести успішно е... Донбаську стратегічну наступальну операцію. Ми будемо продовжувати е, бомбити Україну, продовжувати наступ. Власне, він каже своєму господарю, у тому, який їх як цуциків водить, про те, що вони продовжують виконувати путінські накази, злочинні путінські накази.
Угу. Ну і по Запоріжжю давайте, можливо, ще раз покажемо кадри того, що там відбувалося сьогодні. Так, Запоріжжя, тридцять чотири людини у нас там постраждали, серед них діти, сталося займання у багатоповерхівці. Ворог завдав щонайменше восьми ударів по місту. Вночі атакували приватний сектор, зруйнували дев'ять осель, пошкодили автозаправну станцію, вдосвіта завдали ракетного удару. Ракета влучила поруч між із житловим дев'ятиповерховим будинком. Пожежа там декілька поверхів, ми бачимо, горіло. Вибуховою хвилею постраждали, потрощило будівлю закладу освіту, виробничі приміщення і так далі. І майже півтора десятка багатоповерхівок потрощено. І в контексті цього, це просто людям, хто, можливо, ще не, не вмикав телевізор, не побачив ці кадри, ось це наслідки, власне, сьогоднішнього комбінованого удару. А ви, до речі, пане Павле, давай, якщо повернутися до Києва, ви побачили якусь відмінність? Як вони сьогодні? Шахеди запускали, потім кинджали летіли на Старокостянтинів, потім знов шахеди, так? Якось змінюється тактика зараз, на вашу думку, росіян по обстрілу?
Про радикальну зміну тактику, ну, годі говорити, вона в них вже напрацьована, і я думаю, що вони вже від неї не будуть відмовлятися. Ідея зводиться до того, що шахеди, вони як передова хвиля, да, прориву оборони, потім удар ракетний, потім добивання знову шахедами, ну, або іншими безпілотниками.
Угу.
Навряд чи вони можуть щось краще придумати, краще з точки зору там, терористів, да? От, потужніше. Втім, ну, несподіванки можливі.
Угу.
Несподіванки можливі, в першу чергу я переймаюся, що стосується використання балістичної зброї. Безумовно, шахеди, і вони, росіяни знають, що це їхня найуспішніша зброя. Якщо ми збиваємо дев'яносто відсотків там крилатих ракет, то фактично там з десяти, з двадцяти пролітає одна-дві. Якщо ми збиваємо з п'ятисот шахедів дев'яносто відсотків, то це значить, що п'ять десятків, п'ять десятків, як мінімум, досягають своїх цілей. Росіяни про це знають. Але є в них ще зброя, яка не менш небезпечна, це балістика. Балістики у них небагато, але е, вона е, дуже ефективна з точки зору донесення заряду, вибухового заряду до об'єктів. Знести цілий квартал – балістика, зруйнувати е, якесь е, інфраструктурне підприємство, залізничний вузол – балістика. Балістики різні е, види е, бойової частини. Росіяни комбіновано це все використовують, причому з подвійними ударами, з метою для того, це подвійний удар, це однозначно удар, який е, спрямований на максимальне е, Навести жах. Тому що повторний удар якраз приходиться тоді, коли починають рятувати людей, коли працюють рятувальники, коли збираються небайдужі люди допомогти тим, хто страждає зараз, і це відбувається повторний удар. Це вже теж стала тактика, але от частота використання цих нелюдських прийомів, вона зростає. І з одного боку ми не маємо, не можемо не реагувати на удари, з іншого боку ми е, вимушені розуміти, що рятуючи сусідів, рятуючи довколишніх, ми та, теж продовжуємо наражатись на смертельну небезпеку.
Угу.
От в цьому та їхня і, власне, і задум такий.
З приводу реакції, пане Павле, Україна битиме у відповідь, щоб примусити Кремль до дипломатії. Цей удар став показовим завершенням тижня Генасамблеї О О Н, це що ми з вами говорили. І наголошує на цьому президент Володимир Зеленський. Він сьогодні сказав, що Москва демонструє свою справжню позицію, а саме бажання воювати і те, що ви говорите, вбивати далі. Давайте послухаємо.
Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї О О Н. І саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Москва хоче далі воювати та вбивати і заслуговує лише на найжорсткіший тиск світу. Кремлю вигідно продовжувати цю війну і терор, доки є кошти від енергетики та діє тіньовий флот. Ми будемо й надалі завдавати ударів у відповідь, щоб позбавляти Росію цих можливостей заробляти та примусити до дипломатії. Кожен, хто хоче миру, має підтримати зусилля президента Трампа і припинити будь-який російський імпорт. Час для рішучих дій давно настав, і ми розраховуємо на міцну реакцію США, Європи, сімки, двадцятки.
Ну, ключове тут, мабуть, теза те, що Україна битиме у відповідь, щоб змусити Кремль до дипломатії.
Ну, я з цією заявою не дуже... Я абсолютно погоджуюсь з нею по суті, але виражена вона була, мені здається, не зовсім правильно. Ще раз, кожен українець після отаких ударів думає, щоб ви, падлюки, відчули те, що відчувають мої діти, мої онуки під час ваших ударів по нашим містам, по селам, по лікарням, по школам. Але українці, Збройні сили України дотримуються міжнародного гуманітарного права. І цілями ударів українців по території, по глибоким ворожим тилам є а. військові об'єкти, військово-промислові об'єкти, тобто склади, де ті шахеди і ракети зберігаються, тобто підприємства, на яких ті шахеди, ракети і каби і все інше, що, чим вона кидає на нас, виробляються.
Угу.
Підприємства, які виробляють комплектуючі до них. Е, нефтянка – це підприємства, які, які женуть в Москву, в Кремль ті криваві нафтодолари, на яких Путін може і його банда можуть продовжувати вести загарбницьку війну, продовжувати бити по мирному населенню України, і не тільки України вже, ракетами, дронами, всім тим смертоносним залізячам. У нас не так багато засобів ураження, щоб розкидатись ними. Це класно, що наші конструктори, наші інженери розробляють такі найновіші, я, певно, не помилюсь, якщо скажу, засоби ураження. Ті ж, якщо кажуть, от томагавк це круто, фламінго це фігня, це фламінго це не фігня, тому що е, ті ракети, ті дрони, які ми робимо, вони, е, вони мають бути дешеві і масові, для того, щоб збити якомога більше е, ворожих е, цілей, тих же ж арсеналів, тих же ж нафтобаз тощо. Тому це швидше не удари у відповідь, це удари самозахисту.
Угу.
Е, я не знаю, колись, можливо, і я не, так, лямка впаде і скажу, та ну нафіг, треба бити у відповідь, знищувати їхні квартали. Ну, Бог простить. А, але е, Збройні сили України діють у відповідності з, з міжнародними конвенціями. Ми не варвари зі Сходу.
Угу. Тут ще, до речі, була реакція сьогодні прес-секретаря Путіна Дмитра Піскова. Він сказав, всі дослівно, він сказав, усі розуміють, якою буде реакція Р Ф у разі спроб Києва атакувати Кремль. Це така була його теза. І тут...
<laughs> А яка? А коли прилітало їм по кумполу там в Кремлі, і що, яка у них була реакція?
А ось як минулий тиждень, чи коли ми з вами говорили?
Реакція: полізли якісь два придурка тушить путінський е, Кремль.
Угу.
Але справа в тому, що ну, в Кремлі е, зло, ну, воно, е, Кремль, він, він уособлює зло. Але те зло путінське, воно ж ховається не в Кремлі. Вони сидять по своїм валдаям, по Сочі, по, по іншим е, норам, звідки е, е, керують своєю е, терористичною армією. Знайдемо ми ці нори, дістанемо.
Угу.
От тут ви якби якраз ті славнозвісні томагавки, чи горезвісні томагавки від Трампа дуже знадобились би. Але наші воїни знайдуть і інші способи дістати, виковиряти цих е, хробаків е, з їхніх нір, щоб вони знали, що ми їх там дістанемо. Якщо не дістанемо дронами чи ракетами, дістануть е, українські народні месники, які достають їх від Москви аж до Владивостока. І знайдуть і цих, і теж їх знищать.
Ще тут, до речі, по Піскову ще якась, я не знаю, де це він виступав сьогодні, але менше з тим. Він сказав, що у Путіна наступного тижня буде великий виступ, якийсь планується. І каже він, тиждень буде цікавим. Тому, вочевидь, якісь заяви будуть. Я ще дивилася там сьомого жовтня ж у нього, а чи це не наступний тиждень, там і день народження десь у нього буде найближчими, найближчими днями, фактично за тиждень. Ну, подивимось. Е, я іще хотіла... Що, що, пане Павло, ви щось хотіли прокоментувати?
Тут єдине, що може нас хвилювати там в виступах Путіна, хоча навряд чи це в виступі буде якось прозвучить, це спроможність Росії нарощувати свій, свій наступальний потенціал. А наступальний потенціал – це зброя, це Північна Корея, це Китай. Знову вже знаємо, як китайці допомагають росіянам.
Угу.
Вже не просто такі загальні поняття про от росіянам китайці допомагають виробляти зброю, вже конкретні факти. Це північнокорейці і білоруси. Ось що важливо і небезпечно, участь їх у війні. І друге, це, очевидно, може, це не, не добре для росіян, а, але важливо для Путіна, цілком можливо про оголошення відновлення так званої часткової мобілізації в Росії, ну, що буде з одного боку сигналом про те, що Путін готується до тривалої війни, а для росіян про те, що хватить грошики путінські забирати, воюйте безкоштовно проти українців. Ну а для нас це може бути сигналом про те, що треба готуватися до тривалої затяжної оборони, що всі розмови про ці трампівські варіанти, я не знаю, завершення війни, якось воно на яких умовах незрозумілих, на умовах капітуляції, ну, крім капітуляції нам нічого не пропонують. Але ж ми на капітуляцію не підемо. Ми, у нас є діти, у нас є онуки, яким жити в цій країні, а не в державі Моксель.
Давайте ще повернемось трошки до поточних, до поточних обстрілів. І хотіла вас запитати цей момент. Е, з'явилася інформація, що атаку сьогоднішню, так, по Україні транслювали НАЖИВО. І знайшли ось користувачі YouTube-трансляцію з онлайн-камери. Вони були встановлені в різних містах країни, я так розумію, що це не тільки Київ. Зокрема, вони фіксували роботу П П О і моменти влучань. І в мережі припускають, що окупанти могли використовувати прямий етер, щоб коригувати свої удари. Ем, тут треба трошки пригадати, ну мені здається, що це не вперше ця інформація є про те, що ось такі удари в режимі онлайн якось відбуваються. Можливо, ви пригадаєте?
Історії з дві тисячі двадцять другого року про е, маячки ми всі пам'ятаємо, і хоча багато хто говорить, що там була загроза перебільшена, але насправді вона дійсно була про радіомаяки, які російські диверсанти розставляли по нашим містам, на важливих об'єктах з метою наведення ракет.
Mm.
І якби не швидка протидія, я б думаю, що ця загроза значно зросла. По-друге, в залежності від способу наведення тих чи інших засобів ураження використовується і корекція їхнього маршруту. Ну, зокрема, в тих же шахедах і інших безпілотниках еволюція системи наведення відбувається дуже швидко. Якщо по ракетам там відносно зрозуміло, там довго ці етапи, і там використовується інерціальна система наведення зі звіркою по місцевості тощо, але для дронів росіяни намагаються все більш досконалий спосіб знайти наведення на цілі. І використання агентури в нашому тилу, якої за все, як не працює наша Служба безпеки України, як не працюють активно наші контррозвідувальні органи, тим не менше, на жаль, слід констатувати, що російська агентура вербується не менш активно, не менш швидко. Я не знаю, про що це люди думають, які йдуть на, на поводу Ф С Б і російських спецслужб.
Та гроші, я думаю, просто за гро... ідуть за гроші.
Та, ви знаєте, можна ж про гроші думати, але треба ж думати про себе. І навіть не тільки про те, що якщо тебе е, е, рано чи пізно все одно наші контррозвідувальні органи вийдуть і е, сядеш ти в тюрму. Але і про те, як, якщо ти встигнеш втекти в Росію туди, що з тобою буде. Нічого хорошого їх там не чекає, повірте мене.
Угу.
Просто як зайвих свідків їх знищать. Вони перейдуть кордон і їх просто не стане. От. Але ці люди чомусь продовжують довіряти, я не кажу вірити, вони продовжують довіряти отим ФСБшним бандитам. Це, це неймовірно. Це чотири роки, за чотири роки майже широкомасштабки, ми вже стільки прикладів бачили. десять років е, після дві тисячі чотирнадцятого року захоплення Криму і е, Донбасу. Скільки прикладів, е, як Ф С Б е, нелюдські, вона, вони не людські, вони ж до всіх, вони не тільки до ворогів, вони до своїх е, ставляться не як до людей, а як до витратного матеріалу.
Угу.
І це не зрозуміти, я навіть не розумію, як таке можливо.
Ну, пане Павле, дивіться, як ми в ефірах кожен день фактично, от кожен день говоримо про те, як затримали того чи іншого коригувальника. Кожному з них там зразу термін, все, вони лежать на підлозі, значить, закінчується, закінчилось їхнє життя і все, вони потрапляють у в'язницю. І все одно це ж ніяк не заважає всім іншим дивитися, бачити всі ці кадри, але продовжувати контактувати з Еф Ес Бе. Поки ми з вами говоримо, пане Павле, і вже маємо прощатися. Монітори пишуть про те, що Російська Федерація почала використовувати нову точку для запуску Б П Л А, і це вже дванадцята локація поряд з іншими. Кажуть, що це вперше сьогодні вночі були зафіксовані пуски ударних Б П Л А з аеродрому Кача на західному узбережжі Криму. На цьому я поставлю крапочку, пане Павле. Ще я розумію, що хочеться ще проговорити, але, але вже ми обмежені. Тому дякую вам за вашу аналітику. Бережіть себе. З нами був Павло Лакійчук на зв'язочку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого сторіччя». Друзі,